Е, у, Хух, Вань, чуєш? Дзвоне мені номер, дзвоне номер. Е, е, причому дзвоне номер, він у мене підписаний.
Ну.
Дзвоне номер, він у мене підписаний ще англійськими буквами. Чого він у мене підписаний, я не знаю. Може, це оцей, як його, е, типа ця. Фу ти, як? Оця програма дзвонілка, що розшифровує, як в кого підписаний.
А, е, get, е, get contact.
GetCon. Може воно, я не знаю, чогось підписаний в мене цей номер. Я не знаю, чи він підписаний е, цей.
Ну.
Написано е, Деніс. Деніс Дробот написано. <laughs> Коротше, якийсь такий е, голос, такий. О, о, такий. <laughs> Такий голос. І він мені, коротше, з матником, типа, а, органом полбу, не надо. Такий. Я кажу: "Добрий день". Він знову щось м, мовчить. Я: "Добрий день". І ще, я: "Добрий день", коротше. А він такий: "Іди нахуй". <laughs> І положив трубку. Ви часто дзвоните другій людині е, для того, щоб сообщити їй, е, е, куди ви хочете її послати. Я, я не знаю, просто. Ти знаєш, ця, е, цей, цей телефонний дзвонок ніс в собі скільки корисної інформації. От я б раніше не знав. Я раніше скільки всього не знав, а тепер я такий проінформірований, коротше. Не, ну реально. Спасибо, спасибо. Хто б мені ще зранку, блін, аж до сльоз. <laughs> Хто б мені ще зранку настроєння підняв. <laughs> Все, а ти стрім запустив? Алло.
А оце.
А я откуда знаю? Телефон, откуда я знаю? Хорошо, стрім запустили, короче, все.
Помахай привіт.
Привет всем! Алло. Привет, привет. Сейчас, кстати, сейчас э, покажу новый товарчик. Сейчас мы підключимо колонки в стереопару. На вулицю включимо якраз. І на магазин включимо. І будемо тест сьогодні ввечері проводити. Я хотів тест ліхтарів від Володимира провести, знаєш що? Але знаєш, що загвоздка? У мене L G закончилися.
М.
Я на магазин, я собі в портфель кинув L G десять штук, і я їх вернув на магазин.
А нафіг?
Що?
Чо не побрився? Нафіг.
Чого не побри? Вань, Вань, чуєш? Щас тебе спитають, чого ти в картузі в приміщенні.
Ага.
А ну спитайте.
Хух, веселі люди. Ай. Так, коротше, забігаємо. А, зараз буде. Зараз будуть вам акції, тести і так далі. Е, Сьогодні постараємося ще зробити денний стрім з призами. Кстати, що? Чого що?
Чого в кепці?
О, чого в кепці? А чо труси наоборот надів?